А чи знали ви, що існує багато різноманітних видів борщу? Наприклад, дніпровський, з рибою, літній, кіровоградський з грінками, флотський з грибами чорносливом, з грибами, з квасолею, селянський, волинський, волинський з грибами, борщ з баклажанами, борщок з вушками, полтавський з галушками, чернігівський, львівський з сосисками, київський з грибами, київський, український. І це ще не весь перелік. Пропоную сьогодні зупинитися на борщу українському з пампушками. Першим етапом в приготуванні борщу є приготування м'ясо-кісткового бульйону. Наступний етап – підготовка овочів. Миємо, очищаємо, нарізаємо. Картоплю нарізаємо часточками. Цибулю ріпчасту соломкою, моркву і капусту теж. В розтоплений жир додаємо нарізаний соломкою буряк, трохи додаємо бульйону і тушкуємо при закритій кришці до напівготовності. В іншому посуді готуємо овочеву пасировку. Обсмажуємо цибулю, потім додаємо моркву.
Для надання борщу густоти і насиченого смаку пасируємо борошно на сухій сковорідці, додаємо бульйон, перемішуємо і обов'язково проціджуємо через металеве сито. У проціджений бульйон закладаємо картоплю, доводимо до кипіння. Після закипання картоплі додаємо капусту. Доводимо до кипіння, варимо 10-15 хвилин. Закладаємо тушковані буряки, овочеву пасировку. Борщ виходить досить густим, тому я зараз додам невеличку кількість кип'яченої води. За 5-10 хвилин до закінчення варіння додаємо солодкий перець, нарізаний соломкою, борошно, розведене бульйоном, сіль, спеції, цукор. Лавровий лист витягаємо, бо сам борщ буде мати гіркуватий присмак, якщо його залишити. Виключаємо, додаємо розтерте сало з часником, обережно перемішуємо і настоюємо борщ 20 хвилин. У підігріту тарілку до 40 градусів кладемо шматочок м'яса. Спочатку насипаємо густу частину, а потім рідку. Неймовірний аромат. Додаємо сметану, зелень. Температура подавання перших страв 75 градусів.
Готуємо дріжджове тісто безопарним способом. Для цього у підігріту до температури 35 градусів воду додають розчинені у теплій воді і проціджені дріжджі, цукор, сіль. Все перемішуємо, додаємо просіяне борошно. Я замішую тісто з сухими дріжджами, тому що у мене великі їх запаси. Але краще я рекомендую використовувати все ж таки пресовані дріжджі. Тісто швидше збільшується в об'ємі. Мені більше з ними подобається працювати. Наприкінці замішування додаємо трохи олії або розтоплене масло маргарин. Тісто ставлять у тепле місце для бродіння десь приблизно на годину-півтори. У процесі бродіння, коли тісто збільшиться в об'ємі у 2-3 рази, його обминають 1-2 хвилини, в залежності від об'єму тіста. В даному випадку тіста небагато, тому можна обминати, в принципі, протягом 30 секунд. І знову залишаю тісто для бродіння. Тісто потрібно обминати десь 1-2 рази. Все, тісто готове. Обов'язково треба його накрити рушником, щоб воно не завітрилось. Тісто збільшилось в об'ємі. Роблю обминку. Як і казала, декілька секунд. Щоб скоротити час, обминку буду робити всього один раз. Для чого ми обминаємо тісто? Для видалення вуглекислого газу і збагачення тіста киснем. Накриваю рушником, ставлю в тепле місце. Коли тісто збільшиться в об'ємі в 2 рази, буду переходити до формування пампушок. Тісто збільшилось в об'ємі.
Стіл змащуємо олією або посипаємо борошном. З підготовленого тіста формують кульки масою 30 грамів. Так як у мене тіста 345 грамів, вийде приблизно 11 кульок. Формуємо валік і нарізаємо на 11 однакових частин. Кожен шматочок тіста формують у вигляді кульки і складають щільно на змащене олією деко. Сформовані пампушки залишаємо для розстоювання в теплому місці. Коли вони збільшаться в об'ємі, змащуємо яйцем і ставимо випікатися у підігріту жарову шафу до температури 200-220 градусів на 7-10 хвилин. Готуємо часникову підливу. Часник розтирають з сіллю, додають олію і переварену охолоджену воду. Все добре перемішуємо. Готові пампушки змащуємо часниковою підливкою. Нам, українцям, є багато чим пишатися, особливо українським борщем з пампушками.